Попри дощ і калюжі, сьогодні ми тут, щоб перетворити наші кроки на допомогу тим, хто цього потребує.
Можна військовим допомогти і зайнятися спортом.
Кожні вісім тисяч кроків – це дві літри води для військових та цивільних на деокупованих територіях. Це не просто про ходу, а про шанс допомогти.
Чому б не взяти участь в цьому заході?
Руханку, ви знаєте, Наш захід оголошується відкритим.
З'явилася ідея створення цього заходу.
Насправді це створено для оздоровлення нашої нації, нашої країни, щоб мотивувати людей долучатися до спортивних заходів.
А це буде розминка.
Хвилин п'ять, просто щоб розігріти тіло та щоб потім ніхто не травмувався.
Вода, гарний настрій, емоції, друзі.
Потім кожен пройде ту частину, яку він, ту дистанцію, яку він обрав.
кроки, друзі. Ну і сьогодні, шостого жовтня, кожні вісім тисяч кроків, що пройдуть учасники, будуть також і пояснили відновлення.
Це, це один кілометр, три кілометри, п'ять кілометрів. Можна пройти більше, <laughs> не обов'язково саме ці дистанції. У кожного буде чіп, який буде фіксувати ту кількість кроків, які пройшли.
Друзі, давайте, користуючись нагодою, да,
Ми зі свого боку потім конвертуємо ці кроки у літри води.
до банера підходимо.
Чи тобі сподобалось?
Мені сподобалось, що є такий благодійний е, захід, от, і зовсім безкоштовно. Да й взагалі класно. Можна погуляти на природі. Коли б це ти виліз під такий дощ на вулицю, а тут ось так. Можеш багато чого спробувати нового.
Розкажіть свої емоції після цієї ходи.
Эмоции классные, эмоции обалденные. Скандинав... Для меня скандинавская ходьба – це образ жизни. Я з дві тисячі восьмого року займаюся скандинавською ходьбою, другого не представляю.
Активні парки – це програма президента України. Сьогодні учасники зробили крок не лише для користі свого здоров'я, а й для спільної перемоги.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.